Goeiedag, мої модні, goeiedag, мої допитливі. Ну що, сьогодні в нас відео про найкращі українські бренди. Чи правильніше буде сказати про мої улюблені українські бренди, тому що ніякого опитування я або якась всесвітня організація не проводили, тому сьогодні це буде лише моя суб'єктивна думка. І одразу скажу, що це відео не реклама, на жаль. Тому поїхали! Нагадаю, мене звуть Катерина, я з Києва, але останні 1,5 роки проживаю в Антверпені в Бельгії. Це, можна сказати, до речі, одна зі столиць моди, тому що тут розташована Royal Academy of Fine Arts, яку закінчували Мартан Маржела, Ан Демельмейстер, Раф Сімонс, який наразі працює у бренді Prada з Міуччі Прада. Тому, розумієте, тут є натхнення розповідати вам про моду. Я більше 5 років працювала головним редактором медіа Style Insider, яке розповідало про талановитих українців ще з 2015 року, і однією з провідних наших тематик була мода. Тому я слідкую за українськими брендами вже дуже давно і за дизайнерами, я робила багато інтерв'ю з ними, зйомок, тому я насправді знаю багато про українські бренди і готова з вами поділитися цією інформацією і сподіваюся на якийсь фідбек з вас. Тож, чому я люблю українські бренди? Ну, давайте будемо чесними, в нас співвідношення ціни і якості, дизайну, актуальності на дуже високому рівні. Також давайте не забувати про чудовий український сервіс. Не можу собі уявити, щоб я тут, у Бельгії, або будь-де в іншому місті написала, знаєте, бренду, і він мені відповів там через хвилину або через 30 секунд. Або щоб я попрохала бренд якийсь або шоурум відправити мені щось на таксі, і вони це зробили. Або не приведи Господи, щоб хтось тут працював у неділю, відповідав на ваші запити або обробляв ваші онлайн-замовлення. Якщо б я робила одне відео про мої улюблені українські бренди, то воно, мабуть, було б там на 3 години мінімум. Тому я вирішила, що я зроблю це відео про декілька категорій саме українських брендів. І якщо вам сподобається, я продовжу розповідати про мої улюблені бренди українські вже з інших категорій. Сьогодні ми будемо з вами розбирати такі категорії, вони дуже умовні, я сама, знаєте, вигадала їх. Це будуть такі мінімалістичні, дуже лаконічні бренди. Це будуть бренди, в яких є і якісна база, і трендові позиції, а також це будуть бренди трикотажу, бо в нас скоро весна, ми будемо продовжувати носити трикотаж, вже просто не вовняні светри, а якісь, може, кардигани, джемпери, жилети. Це знову дуже актуально, тому мені здається, що додати трикотаж до цієї підбірки буде логічним. В сьогоднішньому відео ми з вами будемо розглядати такий мас і middle market, мабуть, але якщо вам буде цікаво, щоб я розповіла і про своїх улюблених українських дизайнерів, обов'язково напишіть у коментарях, і я зроблю таке відео.
Але first thing first. Бренд мого серденька, мій улюблений бренд назавжди, це, звичайно, бренд моєї мами Kaptsova, в якого дуже великий асортимент, насправді класна якість, бо я знаю, як прискіпливо моя мама та її команда обирають тканини для бренду, і речі від її бренду люди носять реально дуже довго і завжди повертаються за ними. Цей такий бренд, знаєте, він не дуже лаконічний, але в ньому завжди є якийсь свій прикольчик, такий своя фішечка, тому обов'язково зайдіть на сторінку бренду та подивіться. Мене дуже тішить, що зараз українці купують більше українського. Я розумію, що на те є багато причин, окрім повномасштабного вторгнення і бажання підтримати українські бренди, що дуже круто. Також я думаю, що повпливало, наприклад, те, що на якийсь час пішов H&M, не повернулися досі Inditex Group, Cesara, Bershka, Stradivarius. І я дуже сподіваюся, що так буде і продовжуватись і надалі. Трошки офтоп. Я коли почала готувати це відео і писати про українські бренди, я згадала, як я це люблю, як мені подобається підшукувати, знаєте, якісь слова для опису, якісь асоціації, загалом розповідати про одяг і саме про українські бренди. Тому сьогодні під час цього відео я сама отримую нереальний кайф і сподіваюсь, що ви також отримаєте задоволення з цього відео, а може навіть і користь, хто знав. Ну що, поїхали до першої категорії. Це категорія, яка в мене така про мінімалізм та лаконічність. Я почну з верхнього одягу, і це український бренд Бажане. В цього бренду багато силуетів таких чоловічих, мені це дуже подобається, особливо у верхньому одягу, таких об'ємних, з широкими плечима, це пальто, жакети. В мене є така чітка асоціація чомусь із фільмом Бертолуччі «Останнє танго в Парижі». Якщо ви не дивились, подивіться обов'язково. І там у Марлона Брандо було таке бежеве гарне пальто. Взагалі у цих широких плечах є такий вайб і 70-х, і трошки 90-х. І це такий, знаєте, girl power про таку сильну жінку, про жінку, яка знає, чого вона хоче, і про стильну жінку. Також класно, що в цього бренду є окреме направлення з вінтажним хутром, воно називається «Бажаний вінтаж». Вони беруть старе хутро, переробляють їх на нові шуби, виглядає це просто люкс. Усі це знаєте лук з «Секс і місто», коли ми дивились, як Сара Джесіка Паркер біжить у цій вінтажній такій хутровій шубі, або може вона була тоді і не вінтажна, у комбінації. Ось з цим брендом ви можете цей лук повторити легко. Katimo – цей бренд, який на 200% відповідає моєму стилю або тому, як я б хотіла бачити цей стиль. Він мінімалістичний, він лаконічний, він сподобається тим, кому подобається Old Celine, Jil Sander, десь JW Anderson. У моєму гардеробі є і лонгсліви, і світшоти, і шовкова сукня від цього бренду. І все це нереально класної якості. Це не мас-маркет, але кожна гривня там виправдана, Тому що ці речі ви будете носити роками. Вони не втрачають свою актуальність, вони мінімалістичні, вони дуже гарної якості, вам буде завжди легко міксувати їх з іншими речами в своєму гардеробі. Дуже круто, що в katimo можна реально зібрати собі повністю гардероб, бо нещодавно вони відкрили лінійку, яка займається білизною, є там такий домашній одяг, є в них і декор для дому, є і взуття. Бренд дуже лаконічний, також дизайнерка бренду Катя, вона розповідала, що вона вирішила відмовитись від принтів, тому, знаєте, речі від цього бренду дуже такі чисті. Також обов'язково вам рекомендую підписатись на розсилку бренду та на Катю в інстаграмі, тому що вона в своєму інстаграмі завжди розповідає, коли почнеться sale. А бренд katimo проводить всього двічі на рік такий sale, і він, знаєте, не в той самий час, коли в інших брендів. І я знаю, що коли sale починається, то сайт лягає, і вона завжди радить зібрати свій кошик завчасно на сайті. Я вам багато в своїх відео показувала речей від цього бренду, і я є вже їх клієнткою багато років і буду нею ще багато років. Поїхали далі. Я взагалі помітила, що в нас дуже багато брендів стали займатися саме костюмами, костюмною групою, або, може, це тому, що відповідає моєму стилю, я їх багато бачу, на мене вони таргетуються, я в них купую також речі. Тож розповім про них. Почнемо з бренду L'Esquiso. Він себе позиціонує як ніжний tailoring український бренд структурованого одягу. Дуже класний опис. Тобто тут у нас є ДНК одразу бренду. Це і ніжно, і структуровано tailoring. Тому ми одразу розуміємо, що посадка речі і тканини тут мають основне значення. В L'Esquiso насправді дуже класна посадка. В них дуже великий вибір, тобто там є і більш жіночні якісь костюми приталені, там є і оверсайз варіанти. Мені взагалі дуже подобається, що костюми давно перестали бути лише частиною, знаєте, офісного цього такого ділового дрес-коду. Вони вийшли вже на вулиці. Ми вже легко міксуємо ці костюми з кросівками, ми розпаровуємо окремо жакети і штани. Ну і усі ці костюмні штуки – це також тренди, бо зараз у нас в тренді що? У нас офіс-кор в тренді, library core. Усе це ви можете тут знайти. Дуже мені сподобалась остання колекція як Devotion, де є такий блакитний ніжний і бургунді, бо бургунді, ви знаєте, цей колір наступної цієї вже, можна сказати, весни. І хоча він не є таким дуже весняним, він є більш таким осіннім, але коли він міксується з якимось ніжним кольором, як в L'Esquiso, з ніжно-блакитним, дуже класний мікс виходить. Класна там зйомка, стилізація, трошки така Прада, Міу Міу, дуже мені сподобалось. І це та якість, яку можна легко порівняти з Bespoke, тобто з костюмом, який зроблений для вас. Також мені дуже подобається, що в бренду з'явилися аксесуари, такі як запанки, краватки, бо вони можуть будь-який лук вивести на новий рівень. Далі київський бренд DAF. Це такий чистий, лаконічний, але сучасний бренд. Також тут головні ролі грають в нас силует, І тканини. Також зйомки такі дуже чисті, мені подобаються. Ці силуети, вони дуже прості, але вони виважені до міліметра, бо ви знаєте, будь-яка спідниця, якщо буде різниця там 2-3 см, вона може зробити вас красунею, а може, знаєте, вам зросту урізати. Якщо вам подобається The Row, Totem, то вам точно сподобається і Duff. Це трохи навіть про цю вже страшно вимовляти ці слова, але про тиху розкіш, але не тиху розкіш, знаєте, з Тіктоку, а реально тиху розкіш. І також в Duff з'явились аксесуари, наприклад, не банальні дуже такі броші. Мені подобається, що ви можете додати і на пальто, і на жакет, і ви можете, наприклад, взяти якийсь палантин і зробити з нього ніби спідницю, яку одягти поверх штанів, і закріпити цією брошею. Вийде дуже стильно, трохи так може гранжево, трохи таки, знаєте, Vivienne Westwood, Alexander McQueen. Далі бренд Гладиш. Я про нього дізналась нещодавно, але зайдіть просто в їх інстаграм, такий в них гарний віжуал, така картинка смачненька, таке світло там красиве. Я вам вже розповідала, що я шукала собі таке полупальто, яке буде з цієї brushed wool, кардочеце, здається, називається. Будь ласка, виправте мене в коментарях, якщо я не права. Сіре я шукала, так і не знайшла, придбала собі інший верхній одяг, а потім вже, здається, в кінці грудня я побачила в цього бренду, ну, ідеальне моє, це сіре пальто. Воно, правда, і коштує 400 євро, але там дуже класний склад, там вовна, там мохер, там альпака і шовк. Все. Тобто 4 класні натуральні матеріали і підклад там зроблений з віскози. Є в цього бренду такий вайб Jil Sander, Helmut Lang, Khaite. Також він дуже лаконічний. Мені подобається, що від кожного фото віє, знаєте, і жіночністю, і такою впевненістю одночасно. Це такий класний мікс, і я знаю, що його не так-то й просто досягти. Далі, iPants – це бренд з монопродуктом. Це дуже незвичайно і для українського ринку, і для світового, зокрема. Цей бренд спеціалізується, як ви вже зрозуміли з назви, на штанах і на шортах. Зараз вже я бачу, там з'явилися жакети, і жилети, але це все tailoring і це все про ідеальну посадку. І ці всі штани створюють за вашими параметрами. Тому, якщо ви вже, знаєте, ніяк не можете знайти собі ідеальні штани на свій там зріст, на свої об'єми і так далі, просто зверніться до iPants. В них дуже велика лінійка, ви можете обрати собі будь-яку модель, яку зроблять саме під вас. Мені подобається, як iPants себе позиціонує. Вони кажуть, що вони створюють штани для диво жінок. Pants for Wonder Woman. А ми з вами Wonder Woman. Далі, The Lace. Ви могли бачити магазини цього бренду в багатьох торгових центрів. В мене є штани палаццо чорні, в мене є топи, все класної якості. Я була дуже приємно вражена, коли я зайшла в їх інстаграм, зайшла на їх сайт і побачила, як бренд зріс. Тобто в них зараз дуже гарний віжуал, І може і речі, знаєте, і тоді вони були насправді гарної якості, але зараз вони вже так класно сфотографовані, так класно застилізовані. Тому зверніть увагу на цей бренд. Я знаю, що там класний трикотаж, також костюмна група там непогана. І мені сподобалось, що на сайті є знизу під товаром образи від стиліста. Якщо ви маєте якісь проблеми зі стилізацією окремих речей, ви можете там щось підглянути. Взагалі, на жаль, не в усіх інстаграмах є якийсь короткий, знаєте, опис такий бренду, якийсь ДНК, за що може там око твоє вхопити, що ти можеш швидко запам'ятати. Тому, якщо мене дивляться якісь власники брендів, будь ласка, робіть ці короткі описи і розміщуйте їх у своїх соціальних мережах, на сайті. Наступний бренд Vigo. Я також знаю їх за костюмами. Для мене цей бренд асоціюється вже з такими жіночними костюмами і з класним верхнім одягом. І тут також є класне сіре пальто з хорошим складом, там 60% вовни, але знову ж таки побачила я його запізно. І так мені сподобалось оце електрик пальто, оцей електрик светр. Ви бачите, що я взагалі люблю блакитні різні відтінки. І одразу помітно, що дівчата-дизайнерки, вони дуже уважні до деталей, тому все виглядає ідеально на фото. Тепер поговоримо про бренди, в яких є база, кежуал і тренди. Бренд, від якого в мене найбільше одягу, це бренд jul. Він дуже демократичний, мені дуже подобається їх дизайн. Сама дизайнерка каже, що вона вважає, що біла футболка має коштувати як біла футболка, тут не посперечаєшся. Мені подобається, що в них і класна база, в них є тренди, в них є класні колаборації. Наприклад, мої чорні штани з льону і кульчики з колаборації Маргарити Мурадової з jul. В них є класна колаборація з Ukrainian Folks. Ви, мабуть, бачили, в мене є футболка Галя Carries Water. Завжди в них є якісь колекції дуже тематичні. Наприклад, це було про музикантів 90-х, і моя футболка з Русі звідти. Була тематика червоної рути, була до Дня Києва створена колекція класна дуже з трикотажу, зв'язаних таких жилетів, светрів, які були з принтами київського торту, батьківщини мати і так далі. Взагалі мені в кожній колекції подобається, мабуть, відсотків 70-80. Цікаво також, що засновниця бренду Юлія, вона не називає себе дизайнером. Я знаю, що з ними працює дуже талановита стилістка Тетяна Немченко, тому всі ці лукбуки таки перфектні. А також з ними працює моя улюблена піар-агенція в Україні Public Kitchen, тому все для мене зрозуміло, там дуже класна команда. У мене є речі з їх перших навіть колекцій, і ці речі досі мені подобаються. By Me – дуже такий демократичний бренд. В мене від нього є сітки лонгсліви, здається, ще якісь в мене були лонгсліви. Взагалі я пам'ятаю, що доволі гарна була якість за ту ціну. Зараз я зайшла на їх сайт, побачила, що вони трохи змінили напрямок і зробили акцент на українське, на етнотематику, але вони її класно вписують у сучасні такі силуети. І вони також завжди адаптували тренди. І мені здається, що це непогано, якщо ви не хочете витрачати, знаєте, 120 євро на Adidas Samba, то ви можете знайти в них кросівки за 75 євро, або ви не хочете купувати клоги від Birkenstock там за 150, також за 75 ви можете придбати в By Me.
Тобто завдяки цьому бренду ви можете реально додавати тренди до свого гардеробу за адекватну ціну. Щоб потім, коли наступного року, наприклад, вам всі ці речі набридли, ви не думали: о боже, я витратив на це стільки грошей, а тепер я не хочу це вдягати. Також класно, що в BuyMe є благодійний проект, де вони допомагають діткам ВПО втілювати їх бажання. І бренд каже, що їх метою є закохувати в українське, але нас з вами не треба закохувати, ми і так закохані, ага. Наступний бренд 12 Monkeys, тобто 12 мавп, це бренд, який розпочинав з дитячого одягу, і перший день народження моя донька, наприклад, святкувала саме в їх сукні. Вона була така льняна, коричнева. Що класно, що вони робили такий, знаєте, ніби скандинавський одяг для дітей, коли він дуже такий простий, лаконічний, з натуральних матеріалів. Потім з'явився такий їх знаковий айтем, це оверсайз картата сорочка, вона й досі, наскільки я знаю, є в них в продажі. В них вже доволі велика лінійка. Що мені подобається, що вони не випускають величезні колекції, тобто в них не буде там 10, знаєте, різних штанів карго або 20 різних лонгслівів. Вони кажуть, що вони роблять так, що кожна річ з наступної колекції може доповнити якусь річ з минулої колекції, і річ з нової колекції буде саме тим, чого не вистачало минулій колекції. Тобто ви можете, знаєте, зібрати також свій гардероб від 12 Monkeys протягом якогось часу, і все це буде класно мечитись, і у вас не буде багато позицій, які повторюються. Також класна фішка, що в них зараз є такі гендерні речі. Вони створили, наприклад, тренчі, які може носити і чоловік, і жінка, тобто можна купити один на пару і добряче так зекономити. Також мені дуже подобаються ці широкі чорні джинси. Я бачу, що це саме такий денім, який дуже пластичний, і він буде класно виглядати в русі. Красива дуже прикраса в них з'явилась на сайті каштан. А ви знаєте, як люблю каштани, бо я ж з Києва. Загалом цей бренд, він про оверсайз, про зручність, про комфортність, а ми це любимо. Далі Герман Апарель. Сьогоднішній мій лонгслів саме від цього бренду. Я хочу сказати, що йому вже, мабуть, 4 роки, він досі виглядає класно. Я є клієнтом їх бренду дуже давно. І коли я ще, знаєте, постійно гуляла з донькою, там 3-4 роки тому, я купувала дуже багато спортивних костюмів в них і лонгслівів, це була моя база. Я дуже часто їх прала, ясно що, але вони досі усі в класному стані. Я бачу, як виріс бренд також за цей час. Мені дуже подобається оця їх колекція до Дня усіх закоханих, де були класні ці лонгсліви, такі випалені були худі. Цей бренд, він такий про гранж, рок-н-рол, знаєте, такий хуліганський. Ця естетика мені також дуже до вподоби. Виріс і прайс, ясно що, але інакше бути і не могло. Далі про трикотаж. Перший бренд – це Кнітель. Так, саме Кнітель, не Нітель, бо це прізвище засновниці. Бренд описує свій одяг як речі поза часом, але з сучасною ноткою. І я з цим погоджуюсь. Дуже класні в них матеріали, а це у трикотажі, мабуть, що основне. Класно, що бренд Кнітель не робить сезонні колекції, він робить лімітовані такі капсули під різні сезони і під різні події. Також з'явилась зараз костюмна група, і її рекламує класна танцівниця Ліля Нідзельська. Зайдіть, до речі, на головну сторінку зараз бренду, вона дуже красива. Моя любов – це оцей рожевий светр.
Костюм блакитний, ніби, знаєте, з такого букле, і оця безшовна сукня. Бо мені здається, що не так то й просто зробити трикотаж, який буде сексі, а в цього бренду це виходить 100%. Отаже. Клієнтом бренду Отаже я була і коли вони були Champagne Sparkles, і коли вони були Сіяй, і зараз, коли вони Отаже. Я вам показувала багато разів. В мене є оці набори велосипедки і топи, в мене є поло, все це класної якості. І я розумію, за що там кожна копійка, бо можна придбати собі, знаєте, 10 светрів в H&M, і наступного року ви вже не зможете їх вдягнути через якість, або придбати собі там два в Отаже, якісь універсальні, може в якихось базових кольорах, ну базових саме для вас, і ви будете носити їх реально там ще 5 років. Авекло. В мене від Авекло мій такий об'ємний котоновий білий светр, в якому я знімала відео новорічне своє. Мені дуже подобається естетика їх бренду. Я бачу, що в них небагато продуктів, що в них переважно три кольори: це білий, червоний і чорний, трохи такий, знаєте, ніби про карти. Вони роблять класні головні убори, комірці, жилети, все це дуже актуально, тому Авекло можу рекомендувати. Knitlab. Якщо я не помиляюсь, вони також починали виключно з трикотажу, зараз вже є не тільки він. У мене від цього бренду мій ugly светр, який всі називають ugly, але я вважаю beautiful, з різних клаптиків. В них преміальні тканини. Мені подобається, що є і оверсайз, і приталені силуети в бренду. Мені подобається, що є і якісь такі класичні форми, і ось як мій светр, щось таке, знаєте, дурненьке в хорошому розумінні цього слова. І мені імпонує зараз, знаєте, цей варіант силуету, коли такий slim верх, але широкий низ. Далі, By Mom. Я думаю, що на вас, мабуть, також таргетувалась їх реклама, бо десь там роки 3-4 тому вони дуже активно робили промо. Від них оці об'ємні такі кардигани, светри. В мене є такий помаранчевий. Єдине, що хочу вам сказати, дуже класний, дуже теплий, але ні в якому разі не вдягайте вниз туди трикотажні котонові топи, чорний або білий, бо все буде у цій вовні. І я розумію, чому вони знімають ці свої светри на комбінаціях там з сатину, шовку, повинна бути знизу якась така, знаєте, гладка тканина. Вони, до речі, роблять самі ці спідниці, сукні, роблять кімоно. Це, знаєте, про таку легкість, повітряність, жіночність. Якщо вам вся ця романтична така естетика, в якій ви така зефірка, легка подобається, то вам By Mom дуже сподобається бренд, я впевнена. І останній Fab Sweaters. Це такий, знаєте, funky, його треба вміти носити. Є в них і базові речі, але в них прикольні якісь рюші, комірці, якісь бантики. Все це треба відчувати. Мені подобається дуже, коли це міксують ще з якимось, наприклад, принтом, або з якоюсь фактурою, або з якимось цікавим низом. Може, це будуть якісь там кольорові ще колготи і так далі. Тобто це таке funky, і воно дуже класно би вписали, знаєте, в цю бельгійську естетику, бо тут Люблять дуже міксувати принти, якісь кольори. Я розповідала в цьому відео про бельгійський стиль і відтворювала там образи. Такий свіжий, офігезні в них кампейни. Вони такі трохи Бенетон, знаєте, коли багато різних типажів. Усі вони в яскравому різнокольоровому одязі, сміються. Ну, коротше, це просто бренд любов. Не низький в них прайс, це не мас-маркет, але, ну, знаєте, вони використовують вовну мериноса, вона не може бути дешевою. І це така річ дуже, знаєте, акцентна у вашому гардеробі. Якщо ви вмієте такі носити, знаєте, як їх міксувати, то обов'язково зайдіть і подивіться на бренд Fab Sweaters. Тож, на сьогодні все. Я думала, що це відео вийде набагато коротше, якщо чесно, але ну так я люблю розповідати про українські бренди, що не могла зупинитись. Будь ласочка, напишіть про свої улюблені українські бренди, бо я не з усіма знайома, мені буде дуже цікаво почитати. Наприклад, я знаю, що усі зараз в захваті від бренду блогерки Френді, Куш. Ви як там стикались з ним, щось купували? Розкажіть, будь ласка, про ваші улюблені бренди. Може, у вас інша думка про ті бренди, про які я розповіла сьогодні. Може, я когось забула. Також, будь ласка, напишіть в коментарях, чи цікава взагалі вам ця тема, бо в мене ще підготовлено багато категорій різних українських брендів, і я би з радістю розповіла про них, якщо це цікаво вам. Купуйте українське, tot ziens і бережіть себе.